Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Ліхтарі на сонячних батареях у Полтаві тестують роботу першого такого комплексу. П'ять пікапів та два дрони передала полтавська громада для наших захисників. Наввипередки збирають каштани, здають, а гроші передають армії. Полтавські п'ятикласниці допомагають Збройним силам України. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на дев'яте жовтня росіяни вкотре обстріляли Полтавщину. Ворог здійснив атаку трьома балістичними ракетами. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін, унаслідок атаки сталося пошкодження промислового об'єкта в регіоні. Поранених та загиблих не було. Пішохідний перехід, який освітлюється навіть під час вимкнення електроенергії. У Полтаві тестують сонячну панель, що живить ліхтар над одним із перехресть міста. Такі конструкції дозволять освітлювати важливі ділянки дороги у разі блекауту. Наскільки вистачає заряду сонячної батареї і чи планують встановити такі і на інших переходах, дізнавалися наші кореспонденти.
У Полтаві тестують сонячну панель, що живить освітлення на пішохідному переході. Завдяки таким конструкціям у разі вимкнення електроенергії ці ділянки залишаться освітленими, а отже безпечними, говорить керівник підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Ідея в тому, щоб забезпечити освітленням пішохідний перехід під час вимкнення електроенергії або ж блекаутів можливих. Пристрій оснащено, як ви бачите, трохи меншої потужності ліхтар, ніж той, що напроти, той, що освітлює штатно цей, це перехрестя. Також фотоелектричний модуль і блок заряду, контролер і невеличкий безперебійник.
В сонячні дні панель забезпечуватиме освітлення переходу до двадцяти годин, в хмарну погоду до восьми, пояснюють в «Міськсвітлі».
Поки що він світить ідеально, тобто питань з ним немає. Також він обмежений контролером часу, що він вимикався разом з нашим освітленням. Десь об одинадцятій, коли у нас вимикається вуличне освітлення, вимикається і він.
Тестування, яке триває протягом місяця, демонструє позитивні результати, тому кількість таких заживлених сонячними панелями світлофорів варто збільшити, адже за відсутності світла темні пішохідні переходи небезпечні для всіх учасників дорожнього руху, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Це один із інструментів енергонезалежності нашої країни. На всіх пішохідних переходах можна встановити сонячні панелі, можна встановити спеціальне обладнання, і якщо навіть відбувається непланове вимкнення світла, Тоді кожен ось такий пішохідний перехід, він буде обов'язково підсвічуватись. Це дасть змогу людям переходити більш безпечно, водіям бачити пішоходів і таким чином зберегти життя і здоров'я наших мешканців.
Містяни погоджуються, пішохідні переходи мають бути добре освітленими.
Этот перекресток можно переходить спокойно с ребенком.
Важливо, щоб перехід був освітлений, особливо в темну пору, тому що дуже, дуже складно. Там, де переходити не освітлено, це дуже погано.
Фахівці міськсвітла дослідили ще десять перехресть, які також потребують резервного освітлення від сонця.
Із першого листопада у Полтаві перекриють рух транспорту по вулиці Української повстанської армії, колишній Ватутіна. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міськвиконкому через необхідність прокладання підземного газопроводу. Дорога буде перекрита на ділянці від перехрестя із вулицею Юліана Матвійчука до перехрестя з вулицею капітана Володимира Кісельова до першого лютого. А з чотирнадцятого жовтня перекриють рух транспорту по вулиці Старокотелевська у Полтаві. Це пов'язано із ремонтом дороги на Затуринське кладовище та через нього, розповів заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм міста Руслан Редько. Роботи заплановані до тридцять першого грудня.
Тимчасове повне перекриття руху транспортних засобів від сектору для почесних поховань загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій, захисників України до кладовища Затуріно по вулиці Старокотелевській в місті Полтава від перехрестя Охтирський шлях.
П'ять пікапів та два дрони передала полтавська громада для наших захисників. Вже цього тижня вся техніка та автомобілі відправляться до різних військових частин. Більше про це знають наші кореспонденти.
Чергову партію автомобілів на потреби наших захисників передали від міської громади військовим. Це п'ять нових пікапів «Пежо» загальною вартістю майже сім з половиною мільйонів гривень та два квадрокоптери «Мавік». Відповідне рішення прийняли дев'ятого жовтня на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради.
А отже, військові вже від сьогодні почнуть отримувати те майно, яке підтримано було депутатами і придбано за кошти платників податків Полтавської територіальної громади.
Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради активно працює із субвенціями. Нагадаємо, четвертого жовтня на сесії міської ради шести військовим частинам виділили шість і два мільйони гривень. На що вони підуть, вирішуватимуть самі військові, каже директор департаменту Олександр Сороковий.
Щоб пришвидшити закупівлю для потреб військових техніку чи обладнання, ми активно використовуємо субвенцію. Це є різні суми Бо в кожній військовій частині є різні потреби. Це і п'ятсот тисяч гривень, і мільйон, і два мільйона гривень.
Як витрачені кошти за субвенціями, військові частини звітуватимуть наприкінці бюджетного року. У такий спосіб міська рада буде здійснювати контроль, щоб ці гроші пішли саме за призначенням.
двадцять два з половиною мільйона гривень з держбюджету на безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів. Якщо раніше молодші класи харчувалися лише за рахунок коштів міського бюджету, то зараз це фінансуватиме і держава. Скористатися коштами для закупівлі продуктів зможуть у тридцяти одному навчальному закладі тергромади. Таке рішення затвердили сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому.
На сьогоднішній день у нас десять тисяч вісімсот сорок учнів перших-четвертих класів, але лише частина з них зможе скористатися відповідною субвенцією в зв'язку з тим, що субвенція надається тільки на чітко визначені типи закладів: початкова школа, гімназія і ліцей. Інші заклади будуть харчуватися за рахунок місцевого бюджету.
Збирають каштани на Зе Ес У. У Полтаві діти збирають каштани наввипередки. Здають їх та виручені кошти передають на потреби наших військових. Історія двох дівчаток, що у такий спосіб вирішили допомогти армії, у нашому наступному сюжеті.
У Полтаві п'ятикласниці збирають каштани, щоб здати їх, а виручені кошти передати на допомогу Зе Ес У. Вже кілька днів обходять дерева у пошуках їхніх плодів. Десятирічна Віка розповідає, що у цьому році вона вже встигла зібрати понад двадцять кілограмів каштанів.
Я збираю каштани тільки в цьому році. Збирала десь три-чотири рази. Мій брат теж збирає каштани, і ми ці гроші віддаємо на З С У. Треба збирати такі не лопнувші, а більш такі не грязні, а чисті каштани, такі, що в колючки. Не приймають такі лопнувші каштани.
До збирання каштанів дівчата залучають і своїх друзів. П'ятикласниця Люда ділиться, що збирають вони каштани на швидкість, влаштовуючи між собою змагання. Додає, що каштани – це лікарська рослина, яка приносить користь людям.
З каштанів роблять ліки, їх, ми їх здаємо, і потім хтось робить з них ліки, і їх продають або комусь дають, і вони допомагають.
Каштани містять унікальні корисні речовини, які використовуються у виготовленні ліків, підтверджує фармацевт Валентина Кива. Додає, що у медицині використовують лише гіркокаштан звичайний. Саме такий і росте у нашому місті.
Рослина унікальна тим, що містить есцин та глікозид ескулін. Препарати із листя, трави, квітів та плодів каштана створюють непрямий антикоагулянтний ефект, який покращує тонус вен та капілярів.
Їх застосовують для профілактики та лікування тромбозів, емболій, а також в якості вазотропних засобів при біті, артеріальній гіпертензії, геморої та захворювань серцево-судинної системи.
В одному з пунктів прийому каштанів за один кілограм дають п'ять гривень. Продавець Джамал розповідає, цього року каштанів мало, тому і люди майже не приходять до пункту.
Уже закан, заканчивается, сезон заканчивается, поэтому несколько хорошо.
Зараз ми вже закінчуємо сезон, тому мало приносять. Десь одну-півтори тонни каштанів ми зібрали за цей сезон, бо каштанів цього року мало через холодну весну.
Ну, тонну, полторы где-то. Сейчас урожай в этом году слабый, она замерзла весной.
В цьому році сезон дуже слабкий.
В этом году слабый урожай.
Закінчиться цьогорічний сезон заготівлі каштанів вже наприкінці жовтня.
Поліпшення навчального процесу завдяки новітнім технологіям. Полтавський ен ве ка номер шістнадцять на вісімдесят п'ять відсотків укомплектований інтерактивними комплексами. Чим вони покращують навчальний процес та які переваги мають над звичайною дошкою, дізнавалася наша знімальна група.
Цікавіше, ефективніше і яскравіші уроки, значно більша увага учнів до матеріалу, що викладається, відтак вищі бали. У Полтавському навчально-виховному комплексі номер шістнадцять майже усі класи забезпечені інтерактивними дошками. Саме завдяки ним вдалося досягти такого результату, розповідає учитель української мови та літератури Наталія Блажко.
Ми за рахунок інтерактивної дошки можемо покращувати якість освітнього процесу шляхом застосування і впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. Ну, наприклад, інтерактивна дошка – це такий дуже цінний спосіб утримати увагу дітей, зосередити увагу, організувати весь клас до роботи і взагалі зробити процес навчання дуже таким цікавим, доступним, візуалізованим.
Зараз школа забезпечена інтерактивними дошками на вісімдесят п'ять відсотків, говорить його директор Віктор Явтушенко. Додає, педагогічний колектив працює над тим, щоб незабаром кожен клас мав інтерактивний комплекс.
В цілому про початкову школу не говоримо, тому що там за програмою НУШ всі сто відсотків навчальні кабінети забезпечені. А от по старшій школі в нас тридцять навчальних кабінетів, з них двадцять п'ять з інтерактивними дошками, тобто десь вісімдесят п'ять відсотків, а задача для колективу стоїть до двадцять п'ятого року сто відсотків забезпечення навчальних кабінетів цими інтерактивними комплексами.
Інтерактивна дошка підвищує мотивацію учнів через свою цікавість у роботі, говорить заступник директора з навчально-виховної роботи Юлія Момент. Її перевага у тому, що вчитель під час уроку має можливість ділитися екранними текстовими та відеоматеріалами з учнями в режимі реального часу.
Інтерактивна дошка дозволяє використовувати масу інтернет-сервісів, інтерактивних вправ, які зараз дуже популярні, які дітям цікаві, якими наповнені підручники. Зараз майже всі сучасні підручники містять посилання на інтерактивні вправи.
А також на цій дошці можна писати як на звичайній.
Сама Юлія Момот є учителем математики. Розповідає, що за час використання у роботі такої дошки зрозуміла, наскільки вона зручна, особливо під час побудови геометричної фігури.
При вивченні стереометрії в старших класах. Е, Ви уявляєте, скільки це часу намалювати просторову фігуру на дошці крейдою. Е, Тут ми можемо вивести три де-модель, дитина може її покрутити, подивитися зі всіх сторін, тут же ж побудувати переріз цієї просторової фігури.
Учні навчально-виховного комплексу номер шістнадцять зізнаються, уроки стали не лише цікавішими, але й легшими до сприйняття.
Навчання стало набагато легшим, набагато ефективнішим і багато стало чого, ну, видно стало багато чого, і правил теж е, якось легше почали вчитися.
З нею дуже цікаво працювати, картинка набагато яскравіша, вчителям легше пояснювати нам матеріали, які вони готують. Також можна показувати на дошці дуже незвичайні приклади, задачі з геометрії, математики, хімії і багато інших предметів.
ен ве ка номер шістнадцять – постійний учасник міжнародних проєктів, регулярно отримує гранти на отримання нових інтерактивних комплексів. Лише з початку цього навчального року школа поповнилася дев'ятьма новими надсучасними дошками. З них п'ять школа отримала завдяки німецьким благодійникам Чимер і Шварц в Україні. Решту інтерактивних комплексів вона отримала від департаменту освіти нашого міста.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні: шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.